У актовій залі Коломийського професійного ліцею сфери послуг зібралося 10 студентських команд, які представляли заклади професійно-технічної, фахової та вищої освіти Коломийського району. Це понад 4 десятки шахістів та шахісток.
Студентство – це є прогресивне верства нашого населення, це наше майбутнє, і ми трошечки дбаємо про їх психологічний стан. Ну і заодно, бачите, такі також інтелектуальні види спорту.
До складу кожної команди входили 4 учасники – 3 хлопці та одна дівчина.
Зараз в Коломиї та й у всій Україні зазвичай роблять змагання серед дітей. Серед студентів ми робимо такі змагання раз на рік. Ось, і з кожним роком у нас все більше команд. Наприклад, того року було 8 команд участвували, цього року вже беруть участь 10 команд.
Віталій Погорецький представляє на змаганнях політехнічний коледж. Шахами займається 6 років.
Це дуже цікаво, мені це подобається. Цікаво їздити на змагання, здобувати досвід. Маю багато друзів. Хочу виграти, стати переможцем.
Тож у шахах і шашках перемогу здобули спортсмени політехнічного коледжу. Два призові місця у ліцею сфери послуг. Вони треті в шахах та мають срібні нагороди у шашках. Срібло серед шахістів у Снятинського ліцею, а серед шашкістів третіми стали студенти-медики. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».